І у нашій студії вже є перший гість, це Юрій Якименко, директор політико-правової програми Центру Розумкова. Добрий день.
Доброго ранку.
От ви слухали останні новини із Росії. Скажіть, будь ласка, як ви їх оцінюєте? Тому що мені треба з кимось про це поговорити.
Якби, ну, абсолютно нічого дивного. То, що голова Російської держави говорить не чорне-біле, на біле-чорне, до цього вже всі звикли. І те, що він говорить правда, неправда, ну, якби, коли є вже, я не знаю, яка кількість доказів перебування російських інструкторів і військовослужбовців, і кого тільки завгодно, і диверсійних груп на території України, озброєних, екіпірованих, якби, ну, це виглядає з його боку вже трошки смішно. Ну, а те, що назвали відправлення спостерігачів ОБСЄ провокацією чи дурістю, ну, я не знаю, як треба ставитись тоді до ОБСЄ, що там зібралися або провокатори, або дурні, ну, очевидно, таким чином.
І як ви думаєте, чому, власне, от Володимир Путін, як ви кажете, на біле каже чорне, а на чорне біле? Тобто, який сенс у такій відвертій брехні на міжнародній арені? Тобто...
Сенс полягає в тому, що це, якби, от, ця брехня, власне, стала офіційною позицією Москви. Москва реалізує свій сценарій. Тут зрозуміло, що перша стадія – це був Крим, далі це йде східні області, якби спроби поширити це на південно-східні області вона провалилася, але зараз роблять, як кажуть, те, що можливо, от, і ті провокації в Донецькій, в Луганській областях, ці захоплення і підживлення сепаратистських рухів, власне, військовими засобами, це просто реалізація цього плану. Ну, зрозуміло, коли весь світ не сприймає те, що робиться, то залишається якби настоювати на своїй позиції і дійсно говорити на чорне-біле.
І от в контексті того, що відбувається на Східній Україні, власне, в Криму, вчора у Верховній Раді відбулися слухання щодо змін до Конституції. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк запропонував скасувати обласні, районні держадміністрації і на їх місце створити виконавчі органи, які б формувалися місцевими радами. Також Яценюк хоче урізати повноваження президента. І з такими пропозиціями погоджуються представники партії регіонів і пропонують ще додатково запровадити російську мову як офіційну. І пропонуємо подивитися сюжет Сергія Андрушко, власне, про вчорашнє засідання Верховної Ради.
Сьогодні у Верховній Раді громадські слухання щодо змін до Конституції України. На вулиці за моєю спиною люди з прапорами, які б вони хотіли бачити після змін до Конституції. Але у Верховній Раді обговорюють більш важливіші питання, зокрема питання мови, децентралізації влади та інших питань.
Навіть по закону, не закону, а по науці про прапори, колір герба має бути зверху. У нас колір герба золотий тризуб, або жовтий, відповідно. А тло блакитне, тобто має бути жовто-блакитний, а не навпаки. А нам
Це важливо сьогодні питання.
важливо, бо саме в цей момент вносяться зміни до Конституції, розумієте?
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у парламенті закликав суттєво скоротити повноваження президента, скасувати обласні районні адміністрації.
Ліквідація обласних і районних державних адміністрацій.
Опонентом Яценюка виявився депутат Олесь Доній. Він проти скасування адміністрації.
В Криму була така ситуація. Там не було обласної державної адміністрації, там був Кабмін, фактично виконком. Зараз ви пропонуєте в Донецькій області ліквідувати обласну державну адміністрацію.
Дехто із присутніх гостей помітив, кілька тижнів тому у Яценюка була інша концепція змін до Конституції.
Що уряд прийняв одну концепцію, яка підписана, оприлюднена, а прем'єр заявив про іншу. То я так не розумію, це позиція прем'єра чи це позиція уряду. Концепція не передбачає ліквідації адміністрації. Не передбачає. Концепція підписана прем'єр-міністром.
Почекайте, це те, що він сьогодні озвучив, не передбачає?
Ні. Не передбачає ліквідації.
Він же сьогодні заявив, що передбачає.
А він сьогодні сказав, що передбачає, що адміністрація ліквідована. Тобто в урядовому документі адміністрації є, в озвученій позиції прем'єра адміністрації нема.
Регіонали загалом погодилися з прем'єром, але у них є ще одна пропозиція.
Хочу зазначити, що я дуже уважно вислухав виступ Прем'єр-міністра України і хочу сказати, що ми в багатьох питаннях маємо спільну позицію. Партія регіонів наполягає на тому, щоб саме в Конституції було вирішено питання російської мови.
В українському парламенті сьогодні обговорювали зміни до Конституції, але проекту змін до Конституції мало хто бачив, а ще менше тих, хто їх читав.
Не зрозумів, що ми обговорювали. У нас немає жодного проекту Конституції, який б ми обговорювали.
Тобто ніхто не читав цей проект змін?
Так їх нема.
Так а що ж ви обговорювали?
Нічого. Так я ж це сказав, коли виступав.
Так а як може бути, що обговорювати те, чого нема?
Я не знаю. Так я виступив, сказав, що ми обговорюємо то, чого нема. Тому що навіщо ми створювали комісію, коли в нас ще нема тексту Конституції? А ми створили комісію, яка має напрацьовувати. Такого ще в Хорунжівці, сказав би Ющенко, не було.
Якщо депутати жалілися, що у них немає проекту змін до Конституції для ознайомлення, такий проект виявився в руках Юлії Тимошенко. Вона з ним прийшла до Верховної Ради.
Доброго дня всім, хто приймає участь зараз в спеціальному засіданні Верховної Ради. У мене в руках зараз Конституція України і зміни до неї, які пропонується внести.
Коли такий проект змін Конституції, який є в руках пані Тимошенко, з'явиться в публічному доступі, пояснили депутати Кличко і Соболєв.
Всі ми добре знаємо, що Конституція – це значно більше, ніж просто законодавчий акт. Що Конституція
В якому напрямку ми працюємо. Коли буде напрацьовано, ми будемо презентувати це для громадськості.
По варіантах, які зараз проголосовані, ви знаєте, вони повинні це зробити в червні місяці. Тобто десь червень місяць, я думаю, 10 число, ми отримаємо проект, який напрацьований всіма фракціями, представниками в Конституційній комісії. Далі, я думаю, реально це 2 тижні для того, щоб цей проект остаточно був відшліфований. І перше голосування, якщо воно відбудеться, воно повинно бути на цій сесії до липня місяця.
У Верховній Раді ближче до обіду слухати пропозиції щодо змін до Конституції залишились лічені народні депутати.
Президент ті повноваження, які йому дає Конституція.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, виступаючи в українському парламенті, дав дедлайн 25 травня для того, щоб до цього часу підписали проект змін до Конституції України між різними фракціями, кандидатами в президенти, але поки невідомо, чи буде до цього часу оприлюднені такі зміни для широкої громадськості. Сергій Андрушко, Олександр Назаров, Громадське.
Скажіть, будь ласка, от ви подивилися матеріал, як ви прокоментуєте? Тобто ми тут з вами трошки говорили поза кадром, але...
Ну, ви бачите, ситуація така, що у різних політиків є погляди і пропозиції щодо того, як має виглядати нова Конституція, і навіть документи, які вже мають вигляд проєктів. Але питання в тому, що тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради, яка для того і створена, щоб звести ці проекти воєдино, от в неї якби такого документа ще немає. І вона вже відтерміновувала один раз термін подачі цього документу. Говорилося, що туди надійшло понад тисячі пропозицій різного роду. Тобто на даний момент можна сказати, що тексту узгодженого змін до Конституції його просто не існує. От через це і виникають подібні дискусії, що він ніби є, ніби немає, ніби щось є, але насправді,
Угу. Ніби у когось, у Юлії Тимошенко є якийсь, чи зведений, чи її власний, незрозуміло там.
ну, власне, можемо говорити тільки з того, що заявила лідер «Батьківщини», що в неї є в руках оцей проект, але це також бачення однієї політичної сили.
Угу.
Скажіть, будь ласка, оці ініціативи про скасування обласної і районної держадміністрації і на їх місці створення виконавчих органів, як ви прокоментуєте ці ініціативи? Тобто, от в світлі тих подій, які зараз відбуваються у регіонах, чи це стабілізує ситуацію, чи, можливо, це дасть більше карт в руки якби сепаратистам? Тобто.
Ну, ви бачите, як дивитися на ці речі? Якщо дивитися з точки зору, скажімо, більш спокійних областей, в яких, ну, візьмемо східні області також, але візьмемо до прикладу Запорізьку, Дніпропетровську області, то це одне. Якщо говорити про Донецьку і Луганську область, то це якби буде дещо інше. Тому що, в принципі, от про що говорилося, власне, про один тільки фрагмент, про ліквідацію обласних і районних адміністрацій, це є реалізація концепції децентралізації, яку затвердив своєю постановою Кабінет міністрів, і яка вже втілена в проєкті певних змін до Конституції. От він в мене, власне, цей проєкт є, тому що він оприлюднювався минулого тижня на міжнародній конференції. Власне, там ці зміни були презентовані. Про що йдеться? Йдеться про те, що давно говориться, що Україна гіперцентралізована держава, в якій немає місцевого самоврядування по суті, воно не має фінансової бази для виконання своїх повноважень, і що взагалі більше повноважень треба віддати на місця в регіони.
Ну, це зрозуміло, але от цікаво, чи от спрацює ця схема зараз. Тобто, от мене цікавить одне. От такий от важкий час, коли, власне, ну, якби такі сепаратистські настрої є на сході України і на півдні України. Чи, можливо, треба було б ще рік потерпіти з цими, ну, якби з процесами децентралізації, та? Тобто налагодити мир, там, та, налагодити, упорядкувати ситуацію на місцях, і, можливо, тоді вже прощатися з вертикаллю влади, та, яку набудував собі Янукович.
Ви бачите, що ми дивимося знову ж таки, є два аспекти цієї проблеми, цих сепаратистських рухів. От якби, скажімо, усунути з цієї гри Росію і її вплив, то ситуацію можна було вирішувати набагато простіше. І внутрішній механізм якраз це була би децентралізація, заспокоєння, скажімо, тих самих регіональних, обласних, районних, локальних місцевих громад, тим, що вони би отримали в свої руки, власне, більше повноважень. Це те, що, до речі, от більшість українців в усіх регіонах підтримує саме це, тобто децентралізацію. Росія нав'язує порядок денний федералізації. Що таке федералізація? Це створення таких самодостатніх суб'єктів регіональних, де кожен з яких матиме право вето на політику центру відносно, скажімо, питань зовнішньої політики тієї ж самої, де буде обиратися керівник чи лідер, чи губернатор цього регіону. Це те, до речі, від чого сама Росія відмовилася. Тобто створення оцих от утворень, які могли би, ну, по суті, блокувати політику центру, центральної влади. Якби федералізація – це варіант є неприйнятний. Про це неодноразово говорили урядовці всіх вищих рівнів, включає тих, які зараз перелічені. Тому такий більш спокійний варіант децентралізації, він може зараз в цих умовах стабілізувати певною мірою ситуацію, тому що треба дійсно дати якусь відповідь на те, чого люди прагнуть. А відносно поспіху з цим процесом, то ми взагалі говоримо, що Конституцію не можна змінювати, що називається, от тільки через гостроту політичного моменту. Але зараз ми перебуваємо в тих умовах, коли це, по суті, є зобов'язання нового уряду перед Європою здійснити реформи Конституції. Це те, що було взято на себе от в тому пакеті лютневому, який потім, після якого збіг Янукович і все інше. Це одна з складових цих загальних домовленостей. І саме тому такими темпами йде процес внесення, підготовки до внесення змін до Конституції. Він має завершитись до осені, по суті, до кінця року.
Ну, все ж таки, ви не відповіли на моє питання, як це от в східних регіонах, що це дасть, власне, людям, які зараз вимагають незалежності, можливо, чи приєднання до Росії.
Тим людям, які вимагають приєднання до Росії, вони і будуть вимагати приєднання до Росії. Все одно, будь-що, тому що така позиція Росії, російських ЗМІ, через які вони зомбовані, і тих, як кажуть, і тих рухів, бійців з автоматами, які обирають самопроголошених мерів і губернаторів самі собою. Я ж кажу, треба розвести те, що виходить з боку Росії, те, що вона хоче реалізувати, і те, що треба зробити в Україні для заспокоєння цієї ситуації. От якщо би винести російський фактор за дужки, то це би стабілізувало ситуацію.
Угу. І от маємо заяву Ріната Ахметова, який він розмістив на сайті систем Capital Management. «Я не продаю бизнес и не собираюсь покидать страну. Сегодня я нахожусь в Донбассе. Моя позиция неизменна. Наша страна должна быть едина, и я буду делать все, что в моих силах, чтобы Донбасс и Украина были вместе. Веря в Донбасс, веря в Украину, я сейчас инвестирую и буду продолжать инвестировать в свою страну». Це, знаєте, на мою точку зору, звучить як бікборди Добкіна. За єдину Україну. Так і Рінат Леонідович робить все, щоб Україна була єдина. Менше з тим. Давайте поговоримо ще от про, скажімо так, ще одну ініціативу, та яку хочу тут, власне, цією конституційною реформою імплементувати, про урізання повноважень президента. Та? Тобто це відбувається зараз перед президентськими виборами. І питання тоді, Кому це вигідно і для чого це робиться?
Питання в тому, що повноваження президента вже урізані. Ми живемо за Конституцією 4-го року. І те, що пропонується зараз, то, що прозвучало від Арсенія Яценюка, від прем'єр-міністра вчора, це буде стосуватися нової Конституції. А не виключено, і, очевидно, не то, що не виключено, а необхідно, щоб після прийняття нової Конституції, можливо, відбулися і позачергові вибори до всіх органів влади. Тому що президент отримує інші повноваження, під які він не обирався. Верховна Рада отримує інші повноваження, під які вона також не обиралася, до речі. І для того, щоб повністю почати від нової Конституції відлік нової влади, то, очевидно, і таке питання може бути поставлено. А стосовно саме оцього технологічного аспекту, що саме він пропонує урізати у президента, то це, до речі, одна з вад Конституції 2004 року, і про це багато людей говорили, експертів-конституціоналістів, що ми маємо два сорти міністрів в уряді. Одні, які призначені парламентом, власне, за поданням прем'єр-міністра, а інші так звані президентські міністри. Якщо ми пригадаємо 6, 2007, 2008 роки, то там були постійні конфлікти, коли, скажімо, парламент, який мав, скажімо, опозицію до президента, намагався витіснити цих міністрів з уряду, вже з свого уряду. Це питання приведення всіх, якби, міністрів до одного знаменника, щоб подання щодо цих міністрів здійснювали президент і глава уряду спільно. Тобто в цих пропозиціях, власне, в них є логіка. Це не те, що якби урізання повноважень президента.
А як ви думаєте, от в світлі тих подій, в світлі тієї соціології, яка зараз є, про те, що там лідер гонки у нас Петро Порошенко, очевидно, що на другому місці Юлія Тимошенко. Як ви думаєте, якщо, ну, тобто ці процеси вигідні, очевидно, які відбуваються зараз Юлії Тимошенко, так, якщо вона уріже повноваження президента і стане прем'єром, наприклад, то, відповідно, і, там, якась повнота влади перейде до неї.
Угу.
А як ви думаєте, а якщо, наприклад, трапиться навпаки, якщо Тимошенко стане президентом, тобто чи, наприклад, президент, який прийде до влади, чи не схоче він залишити ту систему, в якій був Янукович? Тобто, що для цього треба зробити? І чи цей процес, скажімо, є зворотнім? Чи можна оці процеси, які зараз відбуваються, та?
Угу.
Чи можна їх згорнути, скажімо так, ці ініціативи? І як...
Ну, ви знаєте, в кожного президента, який би він не був, хто б це не був, власне, буде спокуса завжди боротися за свої повноваження. І це вже факт, це вже, що називається, показує наша історія політична. Тому погано, що цей фактор політизації, от особливо в період виборчих кампаній, він збігається з процесом внесення змін до Конституції. В ідеалі їх треба вносити дійсно в тиші, в спокої і в період між двома каденціями, тобто коли є достатня відстань між виборами.
От. Чи можливий оцей реверс, розворот до Конституції 96-го року? Ну, на мій погляд, в нинішніх українських умовах він неможливий. Неможливий, тому що вже навряд чи може повторитися після Майдану, після того вибуху суспільства проти тієї моделі Януковича, власне, побудованої ним, щоб хтось з лідерів держави зміг перевернути таким чином ситуацію на свою користь. Тоді що ж для цього всього був задіян цілий механізм, починаючи від штучного формування парламентської більшості, призначення своїх людей в Конституційний суд, цього рішення Конституційного суду, тоді була повернута Конституція 96-го року. Верховна Рада відновила дію Конституції 2004 року. Я думаю, що реверс до тієї моделі вже взагалі, скажімо, ну, може, якісь треба уявити, ну, такі умови, за яких може з'явитися подібний президент з тими намірами, які були у Януковича.
Угу. І от в мене до вас останнє питання, на жаль, обмежені у часі. Як ви думаєте, от криза влади, та, яка склалася, і, в принципі, ті події, які відбувалися на Майдані, вони ж виникли через цю, власне, таку жорстку вертикаль влади. Але чи можливо буде, скажімо так, стабілізувати цю ситуацію у світлі, якби, цієї конституційної реформи? Тобто слабкі будуть повноваження у президента, якась частина повноважень буде у Верховній Раді, яка ще не переобралася. Тобто фактично і відповідно на місцях буде там дестабілізація, там якийсь час треба буде звикнути з тими повноваженнями, які надаються. Тобто, чи можливо буде от стабілізувати ситуацію, щоб, ну, там не відбулися ці розкольні рухи, не були масовими, не поширилися на інші області? Та? Тобто вони зараз як ракові клітини розповзаються по...
Ну, ви знаєте, це, як кажуть, трошки різні питання. Дійсно, конституційна модель і як нею користуватися. І наміри того, хто приходить до влади в той чи інший момент. Тому що, з одного боку, правильно виписана Конституція, де чітко виписані баланси повноважень і функцій між президентом, главою уряду, Кабінетом міністрів, де чітко відрегульовані повноваження, скажімо, тих самих, от зараз, якщо ми говоримо, місцевих адміністрацій, місцевих рад і рад нижчого рівня. Там є така взагалі мішанина, коли вони більше виконують делегованих один одному повноважень, ніж своїх власних. Тобто треба, по-перше, чітко визначити, хто за що відповідає, хто що має право робити, які під це в нього є ресурси. Оце перше. Тобто це залежить від конституційного дизайну, від того, як буде виписаний цей самий проект Конституції. А друге питання – це те, що вже дійсно, коли ми говоримо про Януковича і про той режим, який склався, про гіперцентралізацію, То в основі його лежало прагнення однієї людини до одноосібної влади і контролю над усім. І для цього він використовував не тільки Конституцію, а в першу чергу позаконституційні механізми і повноваження, як то призначення потрібних людей на потрібні посади, опосередкований контроль над судовою гілкою влади, над прокуратурою, над всім. По суті, він опанував весь механізм державної влади в непередбачений законом спосіб. Але в той, що не можна було, ну, якби формально легальний, тому що призначити представника Донецької області ніхто не забороняє генеральним прокурором. Але які результати цього? І, звичайно, коли ми говоримо про перехід більше до парламентської складової, до парламентсько-президентської республіки, все-таки, коли ми маємо більш-менш дієздатні політичні сили, їх фракції, то вони можуть здійснювати більшою мірою контроль над тим, що робить президент як глава держави. Тому питання балансу, воно також важливе.
Тобто все залежить, власне, від людей, які прийдуть до влади від 25 травня.
Звичайно, все залежить більшою мірою від, ну і від 25 травня також.
Добре, дякуємо вам за те, що ви прийшли.
Дякую.